На каналі Дмін двадцять три К. І я трохи тривожний, просто гляньте на версію. Зараз чотири, ой, п'ять нуль нуль два. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. От перше я бачу в змінах це написано Рустер Раді Фаерфанк, і там гребінець на Chicken Gun появився, замітили? Магазин. Дивимося магазин. Кстати, вхід в аккаунт видали. Це от спис щитом того скелет такий. Дрель, який безкоштовний. Персонажі. Чому кактус? Чому окремо кактус? Що це таке було? Костюми. Просто коту якось кота і. І ще один. А, він відрізняється. Він ще відрізняється. Поняв, все. Панда. Панда на місці. Так, а я костюми дивитися ж пішов. Ой, м'ясна курка, радіоактивний Джамбо Джош. Краще я тако зроблю. От пряники. От такі воє з П В З є. Ну, коротше, багато чого от є. Такий мангл. От є. Так, от моржі, тю- тюленчик був. Якого не бачу, якого один знімав. От, немає його. Такий от пікселізований chicken і такий от chicken. Коротше, я вже понявся. Машинки. Мама ж говношинки. У нас грузовик, трактор і ще один. І оцього таксі я замітив. Та чому я діче тягнув? Я шляпи дивився. Гребінець був. <laughs> Дом. Волосся. Ну, волосся ті самі. Ну, чомусь по сто п'ятдесят коштують кожне. Капці. Нічого. І очки з очима немає, клюн. Хвости дали якісь два хвоста. Я не знаю, що за чиї це. Рюкзаки. Мюкзаки. Чайник, стілець. От от інструмент, катана і двоє лопати. Моби, транспортні засоби, коні, наверно, нічого. Ніколи більше в житті не отримає рекламу, чесно. Налаштування. Нічого!
Офлайн. Там можна завантажувати свою карту, які, які треба, мілья... що треба мільярд років чекати, щоб вони завантажились. Так, далі у нас Location H з нових карт. Що це таке? Закулісся. Давай зробимо. Бо світліше. О! Це як закулісся. Давай подивимося нові предмети. Ну, хоча тут пасхалки можу показати, або це як покинутий магазин. Бачите, все як в магазині, от полички. Крові є трохи. Можна, наверное, зняти відео "Покинутий магазин в Chicken Gun і". А от зараз пасхалки є. З цими дверима я впав якісь то куби. <coughs> Кубістики. Є пасхалки на якихось аніматроніків, але я їх не буду. Ну, є ще смішний чікен якийсь. Це так наз- І де ти? Во! Петухи! Стой! І тут є пасхалка, будьте обережні. Раз, так, так, все тут. А! Ух, мангли, які мене вбивають. І вони мене вбивають, і потім їх скін получаєш. А я за предметом. Кажу. Двері, які не відкриваються, які в них так багато зусиль від... тримає, а вони не відкриваються. Полички з Місті Тауна, які не кидаються. Ой, там і там вот така додалась, мало хто замітив. Ось так попуталось, помуталось. Генератор. Чудово підійде для українських будівель. Крісло. Хай я генератор включу. Стільчик. Таке, наверное, з Місті Тауна, і там дробовик. Костер, який включається багаття. Таке сучасненьке. Може, генератор, правда, з Форестауна чи Містауна. Бочка, яка горить, палає. Каси. Мішочки з пельменями. Каністри. І зігнутий матрац. Сив. В другій вкладці що? Ой, я там потім покажу. Духовка. Я знаю, що з нею можна зробити. Вот. Все там, Ваня мене. Я знаю, я да, я, я геніальний.
Отака во, і можна включити. <gasps> Я ще дещо придумав. Ваня горить. Холодильник, який світиться, як в реальному житті. Витяжка. Підійде добре для скулбоя. Такі от графіті. І чикен мільйонер пропав, кстати. Коротше, їх дуже багато. Така корова. Ой, кріль. Коротше, оце свинка яка. Багато ще чого, такі от полички є. Зелена кастрюля. А, точно. Точно! Щоб пофіксили, що ви десь не сервера стало, що вони не танцюють, коли надіваєш скін. Тинц! Тинц! Все, Ваня з кастрюлею. І сковородку, щоб... Тинц! Така кастрюля. Мікроволновка нова, яка непрозрачна. Столик, якого є розкраски і так не міняється. Радіо, яке не включається. Прапори Перу, Мексики. Та це не Мексика, це поличка. Мексика. А це Еквадор. Що не нагадує, це Еквадор. Ладно, Чилі. Бразилія і Аргентина, яка анімована. Ну, от Бразилія вже є нова. Дивимося далі. Дрова. Третій вкладці дрова. Що це вот Police Station. Електричний стовп, мусорні баки, вогнегасник, ланцюг, ланцюги для казні, для кари і аптечка. А що так, їжа у нас: консервна бляшанка, чіпси, батончик і боби. І тут <coughs> я так стривожився, тут вообще. Оце вже є. А, воно не кидається. Та вікно. Чого? Ті от з червоними всього для фермерів пригодяться. Або для Форестауну. От така от хвіртка червона. Да не то. Во. Коротше, ем, міст. Той самий домик, якого пофіксили перекрашування. О, такий. Стаун чотири. Коротше, дома Стаун чотири додають. Довго не давали їх. От такі во. Має більше перекрасок просто. Момоси.
Можна було просто додати замість того, щоб нові вставляти тут. І тут. А, а, а на цих от теж є ліміт. Нема ліміту. Добре. Все добре, нема ліміту! Ура! От такий домик. Це пасхалки потім показати. Така є. Оце во чомусь знов. Оце з фарм можна робити. От такий во. Можна зробити згорівшим. <coughs> А, ой. Оцей домик і перекрашувати змія. шість три F два. Кафе. От такий от такий магазин і такий во домик. Не наш. І що у нас в дванадцятій вкладці? Багато всього. Коротше, такі во. Ще тринадцята вкладка, де буковий вітер, вітряк, де можна ваню розпиляти, така пічка, принтери, фото, фотоапарати, яких не можна фоткати. Оця морозильна камера для магазинів. А це що? Це що таке? Може... Я не знаю, що це. Комп'ютер, в якому щось це грає. Мегафон і телефон. Чик-чик-чик. Пенс! Ой, він крізь дім попав. Я знаю, що з цього можна зробити. Гадали, це звідки? Зараз дороблю це. От звідки, дивіться. Що я построїв? Гадайте, це звідки? Ну, я вас мучити не буду. Щоб ви там <laughs> всім синьку. Там Барт поставив п'ятнадцять мегафонів в ряд, і він і там потім звукова хвиль такий він був. О! Ок, стоп! Нові емоції. Катаєшся. А! Комп'ютер навіть не кидається. І ще говорили, що там заховали пасхалки на котів. Це правда? І ви що, наверно, можна фармити, щоб купити оце і ще щось з магазину. От, наприклад, от цього, цього снігоочищувальник і спис з щитом. шістсот монет разом. Ще десь ховають котиків.
І говорила, що три карти скукожуються. Так, супермаркет. Що з ним? Я говорила, що він скукожився, реально. Що з ним сталося? Це по... стало каліщем повним, а не. Ну, то секретна ничка залишилась. Далі говорять, що Форест Таун теж зламався. Що з ним? Що з ним? А хоча нас додали нові речі, можна власним зробити Forest Town. Я там можу зняти відео, яке улучшатиму цю карту. Також супермаркет і Police Station, який теж скукожився. От, ж, дивіться, що з ним сталося. І ще десь заховала пасхалки на котів. Я їх вже наперед покажу. Перший на Police Station, який зламався. На синього кота на другому поверсі. О, котик. Я не знаю, що за коти. Наступна пасхалка на білого кота. І білий кіт знаходиться на Space два. Щоб знайти, там треба дійти до острову з пінгвіном, а потім телепортуватися на сусідню, поки ти не знайдеш цього кота, які б'ються. Наступний у нас на Chaos Snow. В цьому іглу. На білу, на такого сіренького котика. От він там сховався. Далі коричневий кіт, і він знаходиться на карті Desert. І він знаходиться на оцій от горі. І там можете його пошукати. Далі супермаркет. У нас додали отакі такі піщані гори, піски. Не знаю, наші піски. Ке? Ну, в тих є пасха... На одному з них є пасхалка на чорного кота. Знаходиться ця пасхалка за картою, от така гірка, і там видно чорні котячі вуха. Зараз вам покажу До... детальніше цю пасхалку. От, добре, все. Ну, а кому сподобався цей обзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.